Вибачаю, що я все-таки, ну, я можу навіть, щоб вас не смущати, я можу повернути себе знімати, ну, мені просто задокументувати те, що я говорив, те, що ви говорили, якось, щоб, ну, я розумію, що вас оця відеозйомка напрягає. От, і...
Ні, я можу і вас познімати, чого.
Ні, я, ні, ви ж знаєте.
Давайте один одного познімаємо.
<laughs> Ні, ну, вибачте, не я, я забороняю вам.
Е, так а чого ви забороняєте?
У вас, воно, дивіться,
Ні, у мене тут немає. Чого ви забороняєте?
як це так не... Да не може бути.
Давайте, ви ж мене знімаєте, давайте я вас познімаю. Ну чого ні? А чого ви забороняєте?
Ні, по-людськи я нічого, нічого не боюся. Я відкрита, я суспільно відкрита.
Так і я не боюсь нічого.
О, ну, бачите, ми порозумілися. Значить, тоді прекрасно.
Ні.
Я себе тільки, ну, покажу себе трошки так, що це я.
Угу, угу.
Сьогодні у нас що відбувається? Яке число сьогодні? двадцять перше.
Да, двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року сьогодні.
Да. Я це втретє прибув на особистий прийом до керівників Головного управління Пенсійного фонду України. Це втретє я сьогодні.
Да, з яким питанням, скажіть, будь ласка?
Навіть не втретє, це вчетверте.
Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви сьогодні прийшли?
Питання єдине, так і залишається, невиплата пенсії мені, трудової пенсії, яку я заробив двадцять шість років непреривно труду.
Дайте свій документ, будь ласка, щоб я зареєструвала звернення сьогодні ваше до мене.
Е, ну, нема питання, ви ж знаєте, які в мене звернення, вже ж, ми ж з вами двічі вже спілкувалися.
Ну, ви ж приходите не вперше, то, будь ласка, сьогодні все одно для того, щоб я вас зареєструвала, ви повинні мені пред'явити документ.
Ну, в мене військовий квиток, в мене військовий квиток є.
Будь ласка, давайте військовий.
От, так, але реєструвати я забороняю, це мої персональні дані, з якої статі?
Я по правилам ведення особистого прийому повинна зареєструвати вас у себе на особистому прийомі.
Ні, то, то ваші правила. То це, це ваші правила, розумієте, це ваші правила.
Вони стосуються як органа виконавчої влади, так і громадян, які звертаються.
Ну, ну, ви розумієте, що у, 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 у мене фактично є...
Я ж не можу вас не зареєструвати, ви ж прийшли до мене на прийом, правильно?
Ну, да.
Ну.
Значить, ну, але це мої персональні дані. Ви, ви ж не, незаконно, ви не, у вас корпорація Україна, це не незаконно утворена,
Так я реєструю вас під система пенсійного фонду. Україна – це не корпорація, це держава.
віртуальна держава.
Це не віртуальна, це реальна держава, на карті позначена, має конституцію, да.
Віртуальна? Ні. Оце, то, це територія Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Ні, це України, незалежної держави, да.
Ні, ну, це віртуальне, ну, утворення, яке, ну,
Угу. Угу. Воно не віртуальне.
ну, це ви так вважаєте, ну, ми тут розходимося.
Ні, я не вважаю, це визначено Конституцією.
Ну, але моя, я ж як був, я як був громадянином Української Радянської Соціалістичної Республіки, я так і залишився.
Відповідно, ні, ви є громадянином України, у вас є паспорт про це.
Немає в мене його.
Ну, минулого разу був
Немає.
Він, е, ну, він належить до корпорації.
Документів ви мені показували.
Це він під...
Скажіть, будь ласка, де ви зареєстровані? Бо немає в військовому квитку дати місця реєстрації.
Ну, я вже піду вам на зустріч, хоча це приналежність моє, я таким чином підтверджую свою приналежність вроді би до вашої корпорації, пенсійне посвідчення, в мене воно є.
Угу.
Мені його е, ну, надали, я ще тоді до, до кінця не усвідомлював, що це таке.
Да, держава Україна, да. Угу. Угу.
Герба навіть до сих пір у, у вашої корпорації нема держави, герба. Герб оцей тризуб, він незаконний, розумієте? Це, це малий.
Він законний, я не погоджуюсь.
Ну, не будемо спорити, то все таке, це великі матерії.
Угу.
У мене все одно ж мені потрібно як-то комунікувати, навіть з вами. Ви взяли на себе обов'язки, якби,
Угу.
ну, захищати мої права як людини. В першу чергу, я людина.
Правильно. І вам пенсія на банківський рахунок, відкритий в банківській установі, щомісячно дев'ятнадцятого числа нараховується. Знімайте, отримуйте.
Да, я погоджую, що мені, тільки ж ви неправду кажете. От уже от зараз офіційно ви на особистому прийомі ви мене повідомляєте, що мені сплачується.
В чому?
Що мені сплачується?
Вам виплачується пенсія.
Пенсія. О. А я заперечую ваше твердження, що я отримую пенсію. Я отримую соціальну допомогу, яка йде, невідомо звідки вона поступає, ці кошти поступають. І я цього не знаю, але у мене зароблені радянські пенсії. От мене до вас перше питання, чи поступали мої кошти у, це, мені кажеться, навіть це не ваша компетенція. По великому рахунку я неодноразово робив спроби попасти на бастіонну туди, до вашого головного керівника вашої фірми. Ви ж юридична особа, фірма, ви цього заперечити не зможете, тому що...
Ми юридична особа, але ми не фірма.
Да, ну, а юридична особа, яка займається господарською діяльністю.
Ми орган виконавчої влади.
Ну, опять не будемо спорити.
Да, займаємось. Я не спорюся, я просто поправляю, да?
От, тому що ви підтверджуєте, що у вас є ці, ето, Є Д Р П О, код, все є, все, а це фірма, це суб'єкт, який зай-, юридична особа, яка займається комерційною діяльністю.
Звичайно. Ні, це не фірма. Ми фірма – це фірма. Ми комерційною діяльністю не займаємось, ми орган виконавчої влади, який здійснює соціальні виплати.
Ну, це ви так. Добре, це ви даєте, даєте недостовірну інформацію.
Да.
Так, добре. Хорошо. Значить, мене цікавить. Е, е, розрахунок пенсії. У мене перше питання. От у мене цілий список.
Вам роздрукувати його?
Ні.
Ну як ні? Ну розрахунок пенсії вам.
В електронному варіанті ви мені можете передати оцю? Я вже минуле.
Я вам можу зараз роздрукувати. В електронному, звідки, куди я вам передати можу? Не можу. Роздрукувати можу. Давайте я вам роздрукую.
Ну, ви розпишетесь, мене це влаштовує, між іншим. Ну, підпис поставити, що це відповідає дійсності, і свою підпис і печатку, і все. Мене влаштовує, між іншим. Це хороша пропозиція, я підтримую. Так, що йдемо далі. Ну, воно це буде виглядати як виплатна справа, да?
Да, витяг з електронної справи вашої, да.
Ну, хай буде так, завірений належним чином, да, хороший, хороший документ. Значить, далі які питання? Де моя заява, яку я, якою я передавав вашій фірмі виплату мені пенсії? І
Ще раз, я не зрозуміла питання. Яка заява?
ну, моя заява про те, що я ну, погодився, я передав вам права по виплаті мені пенсії. Я відмовився сам, ну, розпоряджатися своїми заробленими коштами. Ну, в першу чергу мене цікавить радянське, тому що е, по е, закон про державне, державні пенсії, ви закон про державні пенсії п'ятдесят шостого року знаєте?
Не передбачено такої заяви. Передбачена заява. Послухайте, мені не потрібно здати закон про державні пенсії п'ятдесят шостого року. На сьогодні діє закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, відповідно до якого вам нараховується заява.
Я це знаю.
Ось є ваша на призначення. Я вам зараз її роздрукую.
Отлично. От, щоб я знав, отсюда, да, откуда плясать. Це важливо мені, тому що я зараз, ну, питаюся розібратися. У мене більше того, навіть я з собою взяв копії е, пенсійної справи, яка у мене є, копія належним чином завірена даже.
Ну, да, нашу ж я буду вам, нашу я буду вам друкувати, якщо вона є.
Вона, ні, а ви, ні, а там не було, там не було вашої підпису. Я буду...
Так тут не було, і не могло бути в дві тисячі восьмому році на цій заяві, і не могло бути.
Е, ну, ну ви ж роздруківку, це ви даєте мені копію, що вона законна.
Я вам видаю витяг з електронної справи, а є ваша заява, то ви кажете, що вона у вас є.
Будь ласка, ми домовились, от роздрукуйте мені. Вона заява, от як вона виглядає, звідки мої е, проблеми, оці бід, біда до мене прийшла, це якраз ото в тому, ото з тої заяви до мене прийшла біда. От. Фактично там, ну, наступні будуть питання в мене. От. Після цієї заяви піде друге питання.
Да, давайте. Питання. Я друкую.
Ні. А, все, пішло. Е, хорошо. Е, тоді розрахунок пенсії, все ж пішли, мої біди пішли з розрахунку цього, первинний розрахунок.
Печатку візьми, будь ласка, отут постав.
Печатку зараз, зараз.
Да.
Розрахунок, коли появилась...
Копія з паперової
Да, все правильно.
справи.
От, откуда появилася цифра, розмір моєї пенсії, розрахунок моєї пенсії. От, допустим, я заяву подав, і мені прийшла розрахунок пенсії.
Угу.
Отак, розрахунок пенсії.
Ну, ну, ось я вам зробила зараз актуальний, актуальне розпорядження про призначення пенсії на сьогодні.
Ні, мене розрахунок, не призначення, розрахунок моєї пенсії.
Ось розпорядження, тут розрахунок, будь ласка.
Подивіться, воно, виходить, це останнє, а мене цікавить первинне. От у дві тисячі восьмому році в мене виникло право на отримання трудової пенсії. От. І оцей розрахунок, він є, тому що він далі ж весь час фігурує, ніхто його не змінював. З тих е, пір,
Нічого не змінював, змінював.
ну, це ви так вважаєте, я, от, то вже я буду отталкуватися від тої цифри, які первинна. От ви мені зараз видасте оту розрахунок первинний, який у дві тисячі восьмому році був створений. І практично я переконаний, що він не змінювався. Так і пішов далі з цими коефіцієнтами, цими, ну, це все магічні такі, я би сказав, для глядачів магічні дії, які вчиняв пенсійний фонд.
Угу.
От, і появилась тоді, ну,
Алло. Добре.
так, я виключаю.
Ой. Добре, зараз подивлюсь, бо в мене просто прийом, і я... Добре, добре, да, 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 да. І якраз людина просто на прийомі, тому я не бачила. Все, все добре, подивлюсь, подивлюсь.
От якби отак воно зразу пішло, бо так як ми зараз конструктивно працюємо, вже б я б стільки не ходив і вас би не нервував би, і себе б не втрачав би.
Мене ви взагалі не нервуєте.
То це вперше так якось виходить. У нас сьогодні конструктивно пішло.
Ви мене ніколи взагалі, я не дратівлива людина, мене не дратує нічого, да.
Ну, добре, я висловлюю свою думку. Сьогодні у нас відбувається конструктивна Прийом, в принципі, я заперечень не маю.
Угу.
Ви всі мої вимоги ви вирішуєте.
Да.
Тому що я скрізь офіційно, в інтернеті, в групах заявляю, прокурорам я заявляю, що я пенсію не отримую. Я отримую соціальну допомогу мігранта, громадянина України. Фактично, от з, з цією бідою якраз...
Будь ласка. Це призначення, це заява на призначення, це протокол призначення, це актуальність е, пенсійної справи.
А де розрахунок? Ну це сьогодні. Ні, а первинний де розрахунок?
Да. Ось, будь ласка, протокол первинний призначення.
Ага.
Ну, ви ж просили, ось він.
А хто його створював? Подивіться.
Ну, вон спеціаліст Латай, начальник управління Папіленкова чи уповноважена особа підписувала, будь ласка.
А, а. Да, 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 тоді да. Е, ну, добре, да, це хай, хорошо. Тоді е, на, наступне е, питання. Наказ про призначення вас керівником е, головного.
Ну, в мене зараз немає, ви ж залишили запит на публічну інформацію.
Я, мину, я минулий раз вас на, на прийомі, минулий раз, я цю вимогу ставив вам, щоб ви дали мені наказ.
Не мені.
Ви мені обіцяли минулий раз, це було вже коли це, рік назад чи півтора. От. І воно так і залишилось невиконаним. От.